Гірняк судитиметься із Садовим. Депутат Львівської міськради Володимир Гірняк подав до суду позов про визнання незаконною бездіяльність міського голови із розгляду його депутатського звернення.
От всі ви пам'ятаєте скандальну забудову «Квіти Львова плюс» на вулиці Стрийській. 3 гектара землі, де 2000 дерев розглядаються і проходять через сито виконавчих органів ради 10 днів. А один підприємець робить документи 13 років, є підприємці, які роблять роками або місяцями.
Аби з'ясувати причини вибіркового внесення ухвал у порядок денний, Володимир Гірняк подав депутатський запит на ім'я міського голови. Одначе за 2 місяці жодної відповіді так і не надійшло.
Відповідно, зараз я вчиняю наступну дію. Я подаю в Галицький районний суд позов, в якому я прошу визнати протиправною, незаконною бездіяльність міського голови і зобов'язати його дати відповідь на мій депутатський запит.
Відповідно до статті 32 ухвали Львівської міськради номер 304, формування порядку денного належить до компетенції міського голови.